Привіт, я Артур Лупашко, C E O Ribas Hotels Group. Аби бути в курсі всього найцікавішого про готельний бізнес та інвестиції в Україні, натискайте дзвіночок, ставте лайк та не забувайте підписуватись на мій канал. Сьогодні я розповім вам про інвестиції у нерухомість, чому вони стають вигідними під час війни та які нюанси існують при інвестуванні в Україні. Нерухомість в Україні дорожчатиме щонайменше на п'ять відсотків щороку. Після війни у найближчі п'ять-сім років вартість подвоїться. Український ринок нерухомості демонструє потенціал для успішних інвестицій. Нині спостерігається всплеск активності на заході України, бо є переміщення населення і релокація бізнесів. Люди продовжують заробляти кошти, та в них є органічна необхідність інвестувати, бо гроші повинні працювати, а інвестиції в прибуткову нерухомість – це один із найкращих варіантів для цього. Сьогодні будуються логістичні склади, житло, готелі, торгівельні центри. Після війни, за моїми прогнозами, вартість нерухомості подвоїться у найближчі п'ять-сім років. Інвестування у нерухомість завжди було вигідним вкладенням, однак наразі вимагає особливого бережного аналізу та професійного підходу. Неуспіх часто викликаний безліччю міфів, пов'язаних з цим видом інвестування. Пропонуємо зруйнувати найпопулярніші з них. Міф перший. Нерухомість окупатиметься довго або дуже швидко. Існують дві суперечливі теорії, пов'язані з термінами окупності. Однак правда знаходиться десь посередині. Окупити нерухомість можна, але зазвичай цей процес триває близько десяти років, а не три роки, як можуть думати деякі потенційні інвестори. Другий міф – це те, що інвестувати в готельну нерухомість можуть тільки багатії або мільйонери. Це неправда. Вже неправда. Бо сьогодні ринок нерухомості пропонує варіанти інвестування від п'яти тисяч доларів саме в готельну нерухомість. Пропозиції з найменшими сумами – це щось на кшталт інвестиційних фондів в нерухомість, рейт-фонди, які дають можливість придбати частку компанії, яка володіє цією нерухомістю. Інший варіант – придбання цілого об'єкта нерухомості, чи то квартира, офіс, в нашому випадку це апартамент або готельний номер, на виплату чи в іпотеку. І сьогодні єОселя дозволяє таку іпотеку отримати. Такі придбання стартують з першого платежу в десять тисяч доларів. Якщо ви розглядаєте великі об'єкти, це від ста тисяч доларів. Перегляньте варіанти спільних інвестицій або партнерства з іншими інвесторами, де фінансове навантаження розподіляється між учасниками.
Є припущення, що звертатись до керівної компанії дорого, тому краще займатися здаванням нерухомості в оренду самостійно або передати цю відповідальність знайомим та близьким. Це некомпетентне уявлення про бізнес. Адже якщо ви хочете, щоб нерухомість залишалась у відповідному стані і мала попит через п'ять-десять років, потрібно професійно керувати нею, постійно обслуговувати та підтримувати. Винагорода керівної компанії сягає від двадцяти до сорока відсотків від чистого прибутку. Вона забезпечує набагато кращі результати, ніж самостійне керування. Це досягається завдяки експертизі в керівництві, навичках здавання в оренду, оптимізації витрат та підтримання об'єкта у гарному технічному стані протягом десятиріч. Часто інвестори думають, що будувати самостійно дешевше. Але коли мова йде про будівництво комерційної нерухомості або ремонт у готелі, з'являється дуже багато нюансів, про які знають лише спеціалісти, тому що звичайні інвестори не можуть врахувати це. Часто забудовники будують і продають нерухомість навіть без прибутку. Я дуже часто зустрічав такі ситуації, коли компанії не врахували збільшення ціни на матеріали, підключення комунікацій або інженерія стала набагато дорожче, а поставити більшу ціну вони вже не могли. Тож продавали за собівартістю, навіть з огляду на те, що будували декілька років, ризикуючи грошима. Привабливість інвестування в нерухомість полягає саме у можливості вкладатись в якісні, дещо недооцінені об'єкти, які з часом коштуватимуть дорожче. Є тренд, який не можна змінити – це інфляція і здорожчання собівартості будь-якого будівництва щорічно на три-п'ять відсотків. Тому нерухомість в Україні обов'язково дорожчатиме щонайменше на п'ять відсотків щороку. Професійний інвестор, що вкладається в цей сегмент, шукає недооцінені об'єкти, в які він може зайти зараз і чекати на їхнє здорожчання за два-п'ять років. Ось такі секрети інвестування від мене. А з вас лайк, коментар та підписка. Па-па!